двадцять першого квітня у Миколаєві підписали тристоронній меморандум про співпрацю між містом, Міністерством молоді та спорту, а також Національним олімпійським комітетом. Він передбачає створення та розвиток спортивних класів у навчальних закладах у рамках проєкту «Шлях чемпіонів». Документ підписали в ході робочої зустрічі міністерської делегації на чолі з заступником міністра Олексієм Нікітенком та представниками міської влади. Що таке проєкт «Шлях чемпіонів» і як він буде працювати в Миколаєві, дивіться далі у матеріалі Сергія Мельникова.
двадцять першого квітня у Миколаїв завітала делегація на чолі з заступником міністра молоді та спорту Олексієм Нікітенко. Під час зустрічі з міською владою в Офісі відновлення та розвитку Миколаєва Олексій Нікітенко розповів про проєкт «Шлях чемпіонів» – ініціативу Міністерства молоді та спорту, яка покликана поєднати освітній процес зі спеціалізованою спортивною підготовкою, створюючи таким чином умови для гармонійного розвитку учнів-спортсменів. Розповів заступник міністра і про те, як будуть співпрацювати усі, хто залучені до цього проєкту.
Зараз в проєкті передбачено три форми співпраці саме закладів загальної середньої освіти. Тобто це дитячо-юнацька спортивна школа чи спортивний клуб, заклад позашкільної освіти і надання додаткових годин в самому закладі середньої освіти. Саме Миколаїв обрав шлях співпраці з дитячо-юнацькою спортивною школою, тобто в них такий найбільш класичний спосіб співпраці.
Миколаїв став десятим регіоном, що долучився до цього важливого проєкту. У місті вже створено один пілотний клас у гімназії номер сорок сім, де навчаються двадцять вісім спортсменів і професійно займаються боротьбою і волейболом.
Миколаїв з радістю долучився до запропонованої пропозиції від Міністерства спорту. Ми хочемо, щоб миколаївці мали спеціальні умови для заняття спортом і не відривались від навчання. Сподіваюсь, що такі умови дозволять більшим, більшій кількості миколаївців взяти участь в цій програмі.
Окрім Олександра Сєнкевича, від Миколаєва у заході взяли участь віце-мер Анатолій Петров, начальник управління освіти Ганна Личко та очільниця спорту міста Ірина Бондаренко. А секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько зазначив, що, незважаючи на важкі часи, міська влада розуміє важливість освіти та спорту для майбутніх поколінь, тому дуже швидко вдалося створити клас, який вже працює.
Ірина Олександрівна Бондаренко, начальник управління спорту, да, вона провела таку, ну, велику статистичну роботу, тобто вона вибрала е, географічно ті види спорту і, скажімо, місце проживання спортсменів так, щоб їм було зручно дістатися до саме тієї школи і тренувальний процес забезпечити саме в тій школі.
Звісно, міська влада вже шукає шляхи і для масштабування цього проєкту в нашому місті.
В подальшому ми бачимо ще там розвиток інших видів спорту, як то баскетбол, як то стрибки на батуті, як то плавання, як то стрибки в воду і так далі. Відповідно, в цьому разі, знову ж таки, це має бути спільна робота управління освіти і управління спорту для пошуку, ну, скажімо так, оптимальних шляхів вирішення, пошуку, в яких саме школах це має бути відбуватися ці класи, як де вони мають створюватися і функціонувати.
Тож згодом у Миколаєві спортивних класів стане більше. Після підписання меморандуму обома сторонами Олександр Сєнкевич запевнив, що Миколаїв зі своєї сторони зробить усе для втілення цього проєкту і надалі, та сподівається на всебічну допомогу державної влади.
Я дуже сподіваюся, що після того, як Миколаїв почне участь в цій програмі і досягне успіхів, що державна програма допоможе нам із фінансуванням для того, щоб масштабувати і збільшити цю програму на території міста.
А після зустрічі Олексій Нікітенко разом з очільниками спорту та освіти Миколаєва відвідали вже створений клас, поспілкувались з тренерами, вчителями та, звісно, юними спортсменами. Адже саме для них і створили в Україні такий важливий проєкт, як «Шлях чемпіонів».
Ми мріємо, що хтось з цих класів отримує олімпійську медаль і зайде на саме найвищу ступінь п'єдесталу і підніме всю країну, всі стадіони побачать його. А і що з часом він згадає, що він починав свій спортивний шлях саме з такого класу.
Віримо, що цей проєкт обов'язково буде розвиватись і бажаємо успіхів миколаївським та українським юним спортсменам та спортсменкам. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».